Підтримка більше тисячі хворих в рамках обласної програми профілактики та лікування вірусних гепатитів у наступному році буде, але якими будуть суми, поки невідомо. Про це говорить головний медик області Віталій Бойко. Однак каже, очікують підтримку з Києва.
Готується постанова Кабміну, що Міністерство охорони здоров'я буде централізовано для всієї України. Повинні виділятися кошти, ну, надіємося, що на дві тисячі чотирнадцятий рік в бюджеті, на лікування е, тих затверджених, згідно, згідно затверджених е, протоколів МОЗівських.
Окрім того, в наступному році своє існування продовжить і обласна програма «Ветеран». З конкретними сумами теж питання відкрите.
Те, що стосується обласного бюджету, це, звичайно, підтримка статутної діяльності обласних ветеранських організацій. То, що стосується місцевих бюджетів, хто з районів, які має можливості, ті нам подали пропозиції, ми проаналізували і врахували тільки їхні можливості.
І якщо обласні програми – це питання наступного року, то незабезпеченість коштами так званих захищених статей, насамперед мова йде про зарплати бюджетників, обласних фінансистів непокоїть вже нині.
Ми маємо незабезпеченість коштами порядка чотирнадцяти мільйонів гривень. В основному це дев'ять з лишнім мільйонів місто Рівне, Дубенський район, Млинівський, Радивилівський, Корецький. Я думаю, що до кінця бюджетного періоду це питання вирішиться, і ми не допустимо того, щоб передбачити, чи щоб існувала у нас кредиторська заборгованість по заробітній платі на початок дві тисячі чотирнадцятого року.
Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».